Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, я б сказав так, нанили. І так як ви заздалегідь бачите прев'ю до кожного відео, а також назву, ви вже здогадалися, що в цьому відео я буду гніватися на WhiteBit. Бо саме це відео я присвячую тому, що вони порізали рівні та розміри алокації за холд і участь у WhiteBIT Launchpad. З одного боку, ви скажете, так це ж добре, адже більшість людей просто не встигали для того, щоб залетіти та прийняти участь. І таким чином вони прислухалися до свого ком'юніті. Тут потрібно поставити лайк за те, що вони дійсно прислуховуються до ком'юніті. Але я і так встигав на кожен з лаунчпадів, що дозволяло мені просто суперово забирати тіло і отримувати в подальшому непогану інвестиційну профітність. І тут вони беруть, дійсно прислуховуються, дійсно ріжуть рівні, а то, точніше розміри алокації за ці рівні. І що ми можемо бачити? Софткапа в п'ятсот тисяч залишається на новому проєкті. До речі, відео по новому проєкту ось тут. А алокація порізана в два рази мінімум по тих рівнях, за якими я слідкував. Ну і звісно ж, якщо ви слідкували і вивчали нові рівні, то, як на мене особисто, якщо ви холдите виключно заради того, щоб отримувати профітність постійно з лаунчпадів, вище тридцяти тисяч WhiteBit, це у нас на хвилиночку п'ятий рівень холду, і вище нього, і навіть включно цей рівень, немає жодного сенсу лізти, якщо ви виключно про лаунчпади. Тому що якщо ми візьмемо рівень нижче в шістнадцять тисяч WhiteBit, де розмір алокації йде на дві тисячі п'ятсот U S D T, значно вигідніше взяти два аккаунти, зробити е, холд по шістнадцять тисяч і отримувати алокацію у розмірі п'яти тисяч доларів. Ну і, звісно ж, те, що спускаємось нижче і бачимо по рівнях, воно взагалі ні в які ворота не лізе, і тим, хто холдить таку велику кількість, отримувати алокацію у розмірі чотири тисячі U S D T, ну це дійсно ні про що. Тому, як на мене, в цьому випадку все ж таки зробили акцент на тому, що ком'юніті гнівалося, на тому, що участь приймала надто мала кількість учасників у лаунчпадах і практично всю алокацію забирали самі низи. Цього разу такої можливості вже не буде. Я не можу знати, чи будуть вони в подальшому щось коригувати. Можливо, будуть ще знижувати.
розміри алокацій. Тому, власне, знову ж таки, як я і говорив попередньо, приймайте участь, поки ще є гарний профіт з лаунчпадів на WhiteBit. Потім профіти будуть постійно знижуватися. І ось ми бачимо вже, що рівні порізали.